Вітання! Ви на каналі Житло Є, і сьогодні ми прямуємо в селище міського типу неподалік від Івано-Франківська, це всього 8 кілометрів від обласного центру. Ми будемо дивитися будинок, який пройшов повну реставрацію, був дерев'яний, став цегляним і все там. Залишилося тільки старий проєкт, старе планування, а так будинок поновлений і абсолютно новий. Ось цей будинок, він оштукатурений, утеплений, новий дах. Це маленька така, не сказати, що веранда, вхід сучасний такий. Ми бачимо гарні нові двері. Заходимо в коридор, який 8 квадратних метрів, і він у вагонці, на підлозі кафельна плитка. Ліворуч перша кімната, 16 квадратних метрів. В цьому домі після ремонту ще майже не жили. На підлозі ламінат, вікна металопластикові, батареї нові міцні. Друга кімната, вона більшого розміру, біля 20 квадратних метрів. Гарні нові стіни, стелі, все нове. Меблі, які ви бачите, залишаються. Нова столярка. З цих кімнат ми попадаємо знову в коридор і прямо двері ведуть в кухню. Кухня має 10 квадратних метрів, можливо, трошки більше, ми точно не порахували. Меблі кухонні упаковані, вони залишаються. Ось така кухня, має віконечко. І ліворуч ванна.
Біля 8 квадратних метрів. Ванна, унітаз, умивальник, пральна машина, все поміщається. Виходимо на вулицю. Ділянка біля дому 10 соток і ще окремо город 8 соток. За будинком досить акуратні господарські будівлі. Тут господарські будівлі вкриті шифером. Бачимо місце під септики. Ось вони, люки. Сад досить великий, гарно огороджено, чи сусідський паркан, чи і господарський, все гарно огороджено. За ось цим коричневим парканом є хвіртка, і далі ми бачимо город власників. Він досить великий, 8 соток. Ось ми зазираємо. І аж туди до дерев тягнеться ця смужка землі. Ми її просто не бачимо, бо вона не зорана, але вона існує, це 8 соток землі ще. З дому бачимо вивід води гарячої, холодної, мити щось, машину, наприклад, можна у дворі. А це криниця дуже хороша, тим, що вода тут дуже багато води, і навіть сусіди приходять по воду. Вартість всього цього домоволодіння на 18 сотках землі 43 тисячі доларів. Підписуйтесь на наш канал, щодня нові відео. Дякуємо за увагу!